Доброго здоров'я добрим людям. Виїхали ми черговий раз на фронт. От, але трохи в нас помінялась команда, от частково, тимчасово, скажімо так. Попереду їде Сергій Володимирович Нагорняк з Ігорем. От. Я їду позаду, утримувача для телефону нема, ми десь просрали свого разом з нашим побратимом Вєталем. От, він їде на фронт і позаду їде ще швидка допомога, яка також їде, ви її побачите пізніше, до наших побратимів. Ось така у нас скоро. Юрчик Десант залишився вдома на хазяйстві заробляти фінанси, а Коник Ігор Володимирович залишився, аби лікувати людей. В більшості зараз це військові наші з фронту. Да, травматолог з нами вже їздив, народний депутат. От, ще я сказав, Зеленського нам таки треба. Стали ми на перекус. Отак запакували одного дракона, присівши, і така у нас швидка допомога. Така ракета. У нас обідня перерва. Всім смачного.
Дякую.
Сьогодні в нас знову ті самі крильця, чи ті реберця ми взяли у хлопців. Дуже нам сподобалися. От. Ну і так. Сир смачний, козиній.
І покупський, і хот-дог.
Дніпро. Ого, оце пробочка у нас на блокпосту. Крепка пробка. Десант дзвонить, каже, що ви так довго, скільки ж ви можете їхати? Ну, ти подиви на цю дорогу, на цю пробку. А це вже їдемо кілометрів більше 10. Донецька область.
Та я думаю, да. Да, я сейчас доїжджаємо тільки до Покровська.
І так, під'їжджаємо до нашого друга. Коляха. Розпаковка пішла. Хоп. Щоб не випалити банки.
Ех, блін, як би було круто жити в Україні.
Без русні, без русні, без русні.
Без русні?
Ага. Без рашки, без рашки, без рашки. У вільній країні своїй.
Ну чо там, как там ви?
Відчепіться від нас ви назавжди.
От би жити нам всім без русні, хочу без русні, без рашки, без рашки, без рашки, тільки у вісні.
У вільній країні своїй незалежній. Відчепіться від нас ви назавжди, як казав мій дід.
Так, доброго ранку, ми з України. Продовжуємо робити нашу розпаковку. Сірого доставляємо на фронт. От, сьогодні в нас 13 число, дуже фартовий день. От, зараз ми печемо на Констаху. Краматорськ, Славянськ і будемо їхати додому. І от на спідометрі якраз у нас мастьове число зараз 3 шестерочки буде. 666. Так, в мене вже помінявся штурман по праву руку. Гранчика нашого ми другана висадили щойно, от. Відправили бити орків. Зараз ми їдемо на Констаху, Краматорськ і будемо вирушати. О, хлопці їдуть, вставай!
Завдань мачуха дала стільки, перебрати п'ять коса стільки, ну і далі не дала спуску.
Перебери ще хороших русських.
Тільки задумалась лише я, раптом з'явилась фея хрещена.
Хочеш знову сьогодні на бал?
Ой, тітко, бал вже заїбав.
Тю, так яке буде твоє бажання?
Хочу лише одного – щасливо жити. Без русні, без русні, без русні. Без рашки, без рашки, без рашки. У вільній країні своїй. Відчепіться від нас ви назавжди.
Так, все, стоп, камера. Розходимо.
Ми тільки половину кліпу зняли.
Слухай, Боря, ну скільки підписників скинули донатів, стільки і зняли. Реклами ж в цьому кліпі нема, виходить і бюджету теж більше нема. Так що розходимось.
Послухай, наші підписники чемні. Вони скинуть ще донатів. І ми знімемо цей кліп, і наступний може вистачить навіть.
Точно? Точно?
100%.
Блін, друзі, ну я дуже на вас розраховую, бо тільки завдяки вашим донатам ми і можемо далі знімати.
Коротше, ми розділяємося зараз. Хлопці їдуть на Покровськ, бо ми не встигаємо.
Давайте, друзі, посилання в описі. За камеру! Так, камера!
А ми їдемо з Миколайовичем на
Ну, попісяйте
Так, без чого можна прожити?
Краматорськ і на Славянськ. Не встигаємо ніяк.
Без повітря, без їжі, води.
Так, долітаємо ми з Миколайовичем до Краміка.
Без русні, без русні, без русні.
Осталось у нас ось скільки провізії.
Без рашки, без рашки, без рашки.
Швиденько роздаємо і мчим на свою рідненьку Черкащину.
У вільній країні своїй. Відчепіться від нас ви назавжди.
От би жити нам всім без русні, без рашки, без рашки, без рашки, у вільній країні своїй.
Краматорськ!
Відчепіться від нас ви назавжди.
Тігри, а що це у вас за апаратура така?
ЗСУ! Файно луплять москаля! ЗСУ! Їх женуть через поля! ЗСУ! Захищає свій кордон! Є наше військо! Бидло кремлівське!
Нам Шевченко заповів не любити москалів, щоб кохались українці між собою. Згинуть вороги, нехай ми бороним рідний край, їм ніколи не забрати нашу волю. Файно луплять москалям, їх женуть через поля, захищають свій кордон, б'є наше військо, бидло кремлівське. Файно луплять москалям, їх женуть через поля, захищають свій кордон, б'є наше військо, бидло кремлівське.
Все, справились ми, слава Богу, більш-менш. <clears throat> Летим додому. Проїхали Дніпро. Миколайович, що ти скажеш пару слов?
Що, затягнулася поїздка, але саме головне, що попали куди хотіли, пацики довольні, загрузили по максимуму.
Все.
І їхні подяки багато чого стоять.
Да, це 100%. Летимо додому, бо вранці нам треба буде переоформлювати автівку хлопцям на фронт. До речі, передаємо привіт хлопцям з 25-ки. Автомобіль, цей, який вам піде, ми на ньому особисто випробували його. От, ходовку, все, що тут зробилося. Автомобіль бомба ракета. От, тому поїдете скоро на ньому ловити орків. Пожалуйста, моторчик працює то, що треба, 140-150 летить, як бджола.
Наш військовий отаман воякам команду дав захищати свій народ, не боятись. Влучно хімарси летять, у Москві склади горять. Ми так хочем цього всі дочекатись. Файно луплять москалям, їх женуть через поля. Захищають свій кордон, б'є наше військо, бидло кремлівське. Файно луплять москалям, їх женуть через поля. Захищають свій кордон, б'є наше військо, бидло кремлівське.